Угу. Так, колеги, доброго дня. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. А маємо пропонований порядок денний. Він був оприлюднений на інформаційних ресурсах усі питання. Крім додатково звернувся департамент фінансової політики з питанням про внесення змін до бюджету. Ось, пропоную такий порядок денний проголосувати. Тут загалом є вісім питань, які були оприлюднені, два додаткові, які були оприлюднені, і сьогодні третє питання, яке стосується бюджету. Ставлю на голосування. Хто за? А, всі за, четверо, рішення прийнято. Та Роман Дуда з нами є на зв'язку.
Доброго дня.
Програми Zoom. Отже, будь ласка, Іване, ваше питання профільне по департаменту управління.
Доброго дня. Пропонується внести проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження програми відшкодування витрат на поховання осіб, які входять до складу е, системи органів сектору безпеки і оборони України. Е, Дана програма доповнюється м, текстом. е, Ми даємо можливість е, муніципальній обрядовій службі компенсувати витрати, які вони витратили на поховання осіб, е, які загинули внаслідок ракетних е, обстрілів міста Львова. Це якраз подія четвертого вересня, яка відбулася.
Зрозуміло. Я ставлю на голосування питання.
І, і також правка була в частині е, надати можливість їм е, проводити фото-відеозйомку і дані витрати м, е, компенсувати по програмі.
Що таке фото-відеозйомка їм?
Е, Ну, це більше стосується військовослужбовців, якщо триває е, про- процес поховання, щоб здійснювати фото, е, відеозйомку і надавати рідним для пам'яті.
Не знаю, я першу правку підтримував, а другу правку
Це було від
Так само, так.
це було дане питання попередньо підняте, і якби, е,
Хто це запропонував ту правку?
ну, то від Сергія Кобелка, від е, то питання пішло, і ми внесли послуги фото, відеозйомки міської церемонії прощання з воїнами, які загинули, захищаючи Україну. Пункт шість два.
на розгляд ради.
Це якби
Слухайте, давай- давайте, може, то питання дорозглянемо.
Я, да, я так от, я би ставив в двох частинах. Отже, правка, яка прозвучала щодо е, компенсації витрат е, підприємству профільному, яке здійснює всі процедури, пов'язані з захороненням осіб, які е, загинули внаслідок е, війни, та, внаслідок тих терористичних актів, які ми маємо на території міської громади. Е, я це, це правку давайте ставимо її зараз на голосування. Пропоную підтримати. А, хто за? Мова йде про правку Вікторії. Давайте ми це. Мова йде про правку це. Щодо другої озвученої правки, я, е, та, я би казав, не знаю, ми давайте ми скеруємо їх на...
Фото, відео? А в чому тут за- застереження?
Це дуже треба продивитися, скільки це буде вартувати. А у нас по два-три, ну, дві-три прощання по, по день.
Так, але це десь один з десяти, один з восьми, хто звертається про таке. Це ж ми не для е, преси, це для родини.
Я розумію, але це затратний момент буде, тому що такі послуги коштують, звичайно, коштів.
Це просто зафіксувати.
Напевно, бажають, ну, ті, хто будуть приймати, ну, хто, за кого ми хоронимо і проводимо з такою, з таким церемоніалом, родина буде визначатися про не, таку необхідність. І це буде, я просто не, не розумію, скільки такий матеріал може сьогодні вартувати. Тобто це прощання в церкві, це прощання на площі ринок, це прощання на е, кладовищі, на полі почесних поховань.
І ми вважаємо, що це.
Давайте продискутуємо. Нехай е, підприємці, я би, наприклад, ми б, може, це змістили, а я би казав, нехай би нам дали просто цифру ринкову, так?
Е,
Скільки такий сценарій цього відео чи фото, та, що буде протоколюватися, і ринкова вартість, та, тобто орієнтовно одного такого, одного такого, давайте, давайте дивіться, ми, ви будете це виносити на, на дванадцяте числа, ну то
Можемо набрати керівника підприємства, він нам скаже, ну воно прораховувалося перед включенням.
Так, воно
винесете поки що з відшкодуванням, потім буде сесія в кінці вересня чи в жовтні, ми повернемося до такого питання. Володимир Степанович, ну серйозно, давайте продискутуємо, що це буде просто вартувати для міського бюджету. Я за, та? Питання треба зрозуміти, скільки це буде коштувати. Ось.
Здивований, що ми взагалі це дискутуємо в такій ситуації. Людина хоче зафіксувати, а ми ще рахуємо, скільки то буде коштувати. Ну це дивно.
Ну, тому що, ну, тут на розгляд ради можемо скерувати.
Ну, давайте на розгляд ради, може, буде.
Ну, я просто, людина хоче тут, я розумію. Тобто місто бере на себе всі витрати, пов'язані з похованням, так? Жодна держава не має ніяких дотичностей. Місто е, компенсовує всі витрати, пов'язані з цим.
А на, а на фото-відео яка сума мала кінця року?
А, ну, я...
На фото-відеофіксацію зміни до програми на створення бюджетної комісії. Скільки грошей треба до кінця року на фото-відеофіксацію орієнтовно ми там закладали?
Та це великі гроші.
п'ятсот шість тисяч до кінця року. Просили додаткових, але це на двісті п'ятдесят поховань.
Угу. Я зрозумів. Зараз він подивиться, там п'ятсот шістдесят, по-моєму, тисяч до кінця року.
п'ятсот шість, п'ятсот шість, так.
п'ятсот шість до кінця року, так.
Ну, але там з розрахунку на двісті п'ятдесят поховань.
Ну, але воно буде по факту.
Ну, я не вірю, що дві тисячі гривень буде може коштувати така робота. Ви розумієте, що таке якісно відзняти, змонтувати і передати на якомусь носію родині.
Ну, тобто це буде коштувати значно більше.
Ну,
Я думаю, один матеріал може коштувати двісті-триста доларів, якщо говорити в ринковій вартості. Це не буде коштувати п'ятдесят доларів.
То вісім тисяч.
Друзі, це буде коштувати дванадцять тисяч, Руслан Панович, мінімум, мінімум, один, один. А якщо в нас є три похорони, то тридцять шість тисяч гривень за один нас.
п'ятсот шість.
Ну, ну давайте ми поки що це змістимо, давайте нехай надуть чітку, Руслан, давайте калькуляцію на, на, на цьому ринкова вартість, сценарій відзняття, скільки це, скільки буде тривалість там в секундах відео, скільки фотографій, на якому носії передає, носії передається, проаналізуємо, і я тоді скажу з колегами, ми подивимося, тоді може будемо говорити про підтримку.
п'ятсот шість. п'ятсот шість ми передбачаємо. Звичайно, що ми це все надамо.
Просто дві тисячі гривень таки не може коштувати.
надамо. А хто говорив про дві тисячі?
Ну, якщо п'ятсот шість тисяч на двісті п'ятдесят похоронів.
А хто, ну, ми кількість не знаємо заявок, які будуть.
Ну так я, ну, ну тільки що прозвучало, розрахунок, прозвучала цифра п'ятсот на двісті п'ятдесят.
ну це з розрахунку. Вони...
Якщо не двісті п'ятдесят, то скажіть, що це буде коштувати.
Ну, п'ятсот шість тисяч я.
Ні, давайте ми це змістимо на наступну цю, давайте виносити по е, поховання е, осіб, жертв, які стали, ну, які стали жертвами війни, то на території міста внаслідок атак. А ці давайте пропрацюємо, бо ну, я трохи орієнтуюся, що це коштує. Я не думаю, що це буде значна сума коштів. У нас, я вірю, що таке може родина потрібно буде, але у нас ті гроші мільйон, півтора, два ми маємо куди скерувати, по, по, в тому числі по підприємству муніципальна урядова служба. Якщо піти зараз по кладовищах, піти по тому самому полю, можна зрозуміти, де поставити тих, де той півтора мільйони гривень, куди інвестувати. Ну, чесно, ну, то ви ж, ви ж господарники, ви ж розумієте, що медійна складова, публічна якась послуга для родини – це важлива річ, але ну, ми, може, кожен собі може замовити або, або родина замовити і так далі. Я, окремі випадки, коли нікого немає, я розумію, можна розглядати. Коли є родина, коли є якісь друзі, побратими, то можна це зорганізувати. Тим паче, то не є якісь дев'яності роки, де камера чи, чи касета коштує гроші. Це можна знімати на будь-який е, сьогодні гаджет. Добре, колеги, ми підтримали правку, може скеровувати на, на, на засідання сесії міської ради в першій частині. Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін е, до ухвали міської ради про затвердження програм поточного ремонту та утримання систем зовнішнього освітлення на території Львівської мі- міської територіальної громади. Вносяться правки в частині, змінилась е, якби, е, кількість повітряних ліній, уточнились кабельні лінії, е, опори зовнішнього освітлення, світлоточок збільшилось у нас, а також е, вносяться зміни в частині можливості надання обрізки зелених насаджень е, в в зоні проходження е, ліній, повітряних ліній.
Повітряних ліній, так як робить обленерго і інші власники повітряних ліній мереж.
Так. Бо районні адміністрації тільки м, з- виконують роботи, коли вже так вкрай аварійна ситуація. І якраз оті буревії показують, що у нас дуже багато обривів, і нам потім та робота відновлення дорожче коштує, ніж вони би е, в поточній роботі проводили обрізку.
Яка сума, яка цифра на цю обрізку закладається?
Ну, ми наразі закладаємо просто можливість надання в програмі, і е, пропонується взяти в штат одного працівника, який буде в- працювати, якби планово обрізати фахового, так.
Фахового, так? По типу арбориста.
Ні, арбористи
Так. І, і, і будуть просто план робіт складати, одну-дві вулиці брати і обрізати.
А я воно і так, ну, я ж, ні, добре, якщо буде взаємодія з управлінням екології, цей фахівець буде не такий просто чоловічок з бензопилою, а нормальний фахівець, то окей, підтримується.
Так, так, ми про- у нас, у нас
Ну, в нього місія захистити повітряні мережі, але та, навчання Галина Семенівна проведе йому.
Не нашкодити деревам.
так, ми
Добре.
Так.
навчання окремо проведемо, щоб це було зроблено якісно.
Угу.
Це не функція обленерго.
Окей. Ні, це міські мережі наші.
Це наші
Це наші мережі.
Так.
мережі вуличного освітлення.
Це наші мережі.
Обленерго.
Обленерго ріже свої без проблем.
Зрізає до стовпа.
Так, вони не церемоняться.
Так.
Ну і так, з- крім того, що зрізають до стовпа, то ще зараз дуже стр- сильна ситуація, кілька варіантів бачив і навіть інформував про те, що коли прокладають мережі під землею, то вони фактично коріння молодих дерев обтинають так, що це дерево має мало шансів на продовження свого життя.
Ми для цього складаємо акт технічного обстеження, якщо дерево пошкоджене.
А. Окей, добре, ставлю на голосування, колеги. Хто за, всі за, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання про погодження використання земельних ділянок для розміщення когенераційних установок.
Ми зрозуміли, ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. А Роман з нами є? Романе, ви є, ви чуєте, бачите?
Так, будь ласка, а скільки, а скільки таких ділянок?
Добре, Роман за. Окей. Щось, щось, щось.
Там на нижньому екрані є, на верхньому нема.
Та, щось воно.
Скільки таких ділянок?
А, накладка вийшла, добре. Наступне питання, будь ласка, департамент.
Алло. Алло.
Можна додаткова ще одна, та.
Ваш, ваше додаткове, будь ласка, давайте та.
Е, Проект ухвали про укладення договору на право господарського відання об'єктів газопостачання.
Алло.
Е, Це питання стосується Львівтеплоенерго. В них є м, е, збудовані газові мережі до е, промзони Сигнівка. І враховуючи зміну, що Львівгаз е, змінили назву на Львівська філія ТЗОВ е, газорозподільчі мережі України, відповідно до постанови необхідно укласти договір, враховуючи те, що вони не можуть, ну, не є станом на зараз ліцензіатом.
Ми не є ліцензіатом, ми не можемо обслуговувати, надавати технічні умови. Фактично цей газопровід наразі не може використовуватися, тому що в нього нема обслуговуючої організації. Укладання цього договору дозволить Львівгазу давати технічні умови підприємцям приєднуватися.
Окей, ставлю на голосування. Хто за?
Алло.
Всі за. Рішення прийнято.
Чути мене?
Дякую.
Е, наступне питання. А хто в нас про затвердження програми ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у Львівській громаді внаслідок збройної агресії Російської Федерації?
Мене чути? Алло.
Так, це ми напрацьовуємо спільно з юридичним департаментом фактично нову програму, е, яка <clears throat> е, передбачає ті можливості, що мала попередня, а також особливістю є те, що вона стосується четвертого вересня, і там ми прописуємо, власне, можливості залучення коштів донорських, те, що зараз місто звернулося, багато підприємців відгукнулися.
Це у вас, так? А,
От, і навіть та ухвала, що є видрукована, то до неї ще є правка юридичного департаменту стосовно укладення там можливості меморандуму і трьохсторонньої угоди, зокрема там за підписом першого заступника, якщо потрібно там донору якась гарантія чи візія від міста. Тобто от така особливість цієї програми.
гарантія в тому, що кошти будуть витрачені належно на той об'єкт або на якусь ліквідацію, тобто...
Так, бо є, бо є, наприклад, донор, який має свої там структури, технагляд, службу замовника, він може за цим спостерігати.
Так.
Є такі, хто покладається на О С Б Б, а є там, ну, фонди, там, наприклад, якісь культурного діяча, там, так? Ну, в нього немає нічого.
Угу.
І він би там хотів, щоб місто це поспостерігало. Ну, різні варіанти є, тому ми, властиво, цією програмою даємо можливість залучати е, всі кошти, не заборонені чинним законодавством.
Потім. Окей. Добре, колеги, ставлю на голосування озвучену пропозицію. Хто за? Всі за. Мова йшла про внесення, про внесення змін, так? Тобто про, про проект ухвали.
Це наше все, так?
А, та, ваше все.
Дякую.
Дякуємо. Е, газ, це, це. Будь ласка, департамент е, економічного розвитку.
Доброго дня. Е, На ваш розгляд пропонуються зміни до бюджету розвитку. Е, В основному ці зміни стосуються е, охорони, управління охорони здоров'я, е, також розпорядників е, по департаменту житлового, це є е, ті, що стосуються підготовки до зимового періоду, і також є е, технічні е, перекидки по розпорядниках.
Угу. Іван.
А, і так само
В основному, в основному це перекидки, а там підготовка до зими і
Угу.
Ну, більше, і так само, та і ще по департаменту мобільності
А де вона є?
а, мобільність — це так само
аналогічно. Мобільність це перед та.
Де вона є, перевірив?
підготовка до зими.
Оця ухвала?
А решта то є такі в основному.
А, про... Тобто тільки вона і стосувалася, чи це зміна йшла як додатково? Про відшкодування витрат. Добре, все зрозуміло. Але тут плюс фотовідгуку тут нема, тут нема, тут нема викладено. Ну то не буде, то поки що заберете з програми. Так, вона прийнята з програми, заберете. Перепрошую. Окей, то немає зауважень, я, ну, тобто все ставлю на голосування. Хто за озвучені пропозиції? Романе, ви є з нами?
Каже, хоче задати питання зараз.
Ага. По грошах цих? Добре.
Ніхто не чує, тому що не чує, а не тому, що не можна.
Та ні, там щось просто Роман, просто Роман щось відключився, чомусь, ну, тобто відключилася а, трансляція. Угу. А попробуй нехай Зорян, хай під'єднається ще раз, можливо. Щось у нас пан Роман від'єднався. Що, що? Хай приєднається ще раз, так? Зорян, скажи, нехай приєднається ще раз.
Вони в мережі.
Може, ми далі почнемо щось розглядати, Роман приєднається, то якраз
Та може в Романа просто...
Я зачекаю, так.
почекали, просто щоб ми не сиділи мовчки, прес же ж не тікає
Е...
Рома, приєднайся ще раз.
нікуди. Може, постав його на голосний зв'язок?
По чому так? Давайте, може, дайте включіть його на голосовий зв'язок, може він має питання до цього, до...
Добре.
Якщо, якщо стосується до фінфінансів.
Добре. Дякую. І не буде.
Не буде. Добре, колеги, до речі, ви є озвучені пропозиції від Департаменту економічного розвитку, стосується охорони здоров'я, стосується підготовки до зимового осіннього, до осінньо-зимового періоду, в тому числі опалювального. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякую. Е, наступне питання, будь ласка, благоустрій, пані Нікітчак.
Доброго дня. Розробляємо новий е, регуляторний документ, який має погодження Львівського регуляторного хабу, Державної регуляторної служби, а також висновок е, комісії законності. Зараз вам надам цей висновок. А де це?
Коротко про що йдеться, поясніть, ми собі тоді зорієнтуємося, бо ми, ну, тобто, там, не зрозуміємо.
Е, Попередні правила було прийнято в дві тисячі одинадцятому році. В дві тисячі сімнадцятому році е, було затверджено нові типові правила благоустрою загальні для всієї України.
Так.
Відповідно, наші правила благоустрою, які були затверджені в одинадцятому, не відповідали вимогам тих, які були розроблені в дві тисячі сімнадцятому році. Е, зважаючи на, на зміни нашої е, громади та, та
Тобто місцевий документ під, підфасовується під законодавство України, так?
під законодавство України, і зважаючи на те, що ми стали громадою, е, нам треба врахувати вимоги наших інших населених пунктів, зокрема сільських.
А ви розробник? Ну, бо вони ширші, ніж цей.
Вони ширші, але так було колись прийнято рішення, тому ми проводили наради, скеровували всім для опрацювання.
Там багато архітектурних питань. Залучали ви департамент архітектури?
Так, з юристів основними нашими консультантами і розробниками був Мирослав Гавриляк і Ірина Сачала. Тобто Ірина Сачала представляла районні адміністрації, Мирослав Гавриляк представляв і наш юридичний департамент, і окремо ми скеровували всім структурним підрозділам, вносили коригування і правки відповідно до їхніх рекомендацій.
Угу. Хто здійснює контроль за дотриманням?
Правило.
Е, Хто здійснює контроль за дотриманням правил, в основному здійснюється ка пе адміністративно-технічне управління, районні адміністрації, е, муніципальна варта, інші структурні підрозділи, які мають.
А оцей адміністратор поводження з відходами теж також включений, так?
Також має частково окремо в тих пунктах, які...
Бо вони ж там на себе брали таку функцію стихійні
Я просто, щоб всі вони бачили, знаєш, бо то в
Так, так, так.
сміттєзвалища, інші речі.
процесі виконання зразу бачиш, що
Так, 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 так.
Тобто, добре, колеги,
тобі треба виконувати.
Так.
якщо всі працювали, підтримуємо.
Я
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Управління юридичне, департамент юридичний, будь ласка.
Е, Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект ухвали про затвердження типового статуту комунального унітарного підприємства. Це стосується тих підприємств, де е, створення наглядової ради не є обов'язковим. Е, старий попередній статут був затверджений у дві тисячі четвертому році. Відповідно, у нас пройшло двадцять років, законодавство у нас змінилося, і зараз будь-які зміни до статутів установчих документів комунальних підприємств – це проблема.
Окей. Довіряємо. Ставимо на голосування. Хто за, всі за, рішення прийнято. Будь ласка, департамент міської мобільності.
Дякую.
А тоді фінанси. По завершенню. Це така певна гарантія, <laughs> я знаю.
Доброго дня.
Ми насправді всі в процесі.
Секундочку.
Тарас у нас просто в дурдому, ми в процесі.
Так, так. Я вірю, вірю. Е, колеги, будь ласка, та, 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 скажіть.
Та на розгляд внесення змін до ухвали міської ради від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі одинадцятого номер сто двадцять про затвердження збору за місця для паркування транспортних засобів.
Добре, кажіть, що там є.
Як вас звати?
Е, Павло, е, та, ми в-, вносимо нові майданчики, деякі коригуємо і деякі вилучаємо, ті, які немає договору.
Нові, то відповідно, тому що по комісії е, мали, так?
Е, нові, та, та. Тобто нові є в нас широка сімдесят Б, це для службового паркування, вулиця Зелена від вул Володогінної до вул Генерала Тарнавського, по вул Буйка, вулиця Смальстоцького, все платне, е, Єфремова платне, і також є Володимира Великого, там оці по дублерах також, е, двадцять сім і сто двадцять три для платного паркування, і так само по наукові в цих дублерах, е, платне паркування.
Добре. Угу. Угу. Угу.
Можна питання?
Так.
Скільки на сьогодні в сто двадцятій ухвалі майданчиків передбачених для паркування?
А всього, м, навіть так вам зараз і не скажу.
Підказка понад п'ятсот.
Е, так. Ну, договорів у нас половина. А, у нас просто багато...
Два роки про це говорять.
Ні, ну вони
Наведіть порядок,
Е,
викидають потрошку
там є
та, ми
кожного разу.
логічне пояснення.
Вони
викидаємо, тобто...
Це питання лише, от бачите,
кожного разу викидають.
Та.
Ірина прийшла, вона треба навести порядок, або Галина навела порядок з правилом благоустрою, яке вже застаріле.
Угу. Та.
Ірина з типовим статутом комунального підприємства, яке просто застаріле, там немає нічого поганого.
Угу.
І у вас немає нічого поганого.
Та.
Але треба трошечки почистити.
В нас більшість цих майданчиків це тур-, для туристичного паркування і паркування таксі.
Та, і таксі там, таксі такі, знаєте, така
Там по два паркомісця, та.
Віктор, ми просто ми кожного разу, коли ми
ідея мертва
Та.
розглядаємо, то нам так дають, дають
народжено.
Угу.
два-три, видаляють п'ять.
Три...
Давайте принесіть наступного разу, щоб хоча б п'ятдесят.
Тринадцять. А ми вже вилучили ма-, е, цієї ухвали майже всі службові, які ми вважаємо, що вони або вже забудовані, і їх вже не буде.
Давайте. Добре?
Тобто ми все одно ж деякі лишаємо, деякі, які можуть бути перспективні. Так само є деякі на платні, наприклад, майданчики, де, ну, нам не дозволяє організувати дорожній рух, ну, поліція не погоджує через ширину вулиць. У нас є така вулиця Тиктора і багато таких вулиць, де...
Там, по-моєму, То е, для таксі, та?
Але вони поки що є.
Ну, то, якщо вони перспективні для платного, то зробіть їх для платного.
Та, таксі.
Ну, ми зрозуміло, що ну, не, не, не та.
Ну, там по два паркомісця, тому вони не зовсім.
Вони не будуть працювати.
Та, там, тобто, одне з них має бути для осіб з інвалідністю і одне паркомісце.
З інвалідністю. А одне для електромобіля і все.
Та, та, і не, не виходить.
<laughs> Вже не виходить інвестиція, а заробітку нема.
Ну, тут ми багато паркомісць вилучаємо ближче.
Зрозуміло, колеги, ми, дивіться, ці вулиці, які включаються, вони проходять на спеціальні комісії, є презентація, я туди входжу, тут ще деякі колеги є, і там вся візуалізація по, по смугодублерах вважаємо правильно, тому що воно, ну, має працювати.
Е, на конкурсну, так. Визначено.
Ставимо на голосування. Хто за, рішення прийнято про внесення змін до сто двадцятої ухвали. Будь ласка, департамент фінансової політики.
Добрий день, я Дмитро Турчак. Е, якщо коротко, є ряд перерозподілів, відображаємо ряд субвенцій, які нам е, держава, область дає. І основна частина, яка, ну, більше вашої компетенції стосується, ми збільшуємо дохідну частину на чотириста мільйонів гривень від перевиконання. Ці кошти спрямовуємо, зокрема, департаменту житлового господарства два мільйони триста сорок шість тисяч. Це програма ліквідації наслідків ситуації внаслідок ракетних ударів, зокрема виплати за тимчасове відселення. сорок мільйонів ми додаємо на програму Львівтеплоенерго, це забезпечення роботи об'єктів критичної інфраструктури і та, підготовка до зими.
Це все підготовка до зими.
сорок мільйонів також до Львівводоканалу на програму підготовка до зими. Додатково ще на програму Львівводоканалу сто тридцять п'ять, та, сто тридцять п'ять мільйонів.
Ну, це критична ситуація, що в нас зняли. Ну, там вони поставили двісті п'ятдесят шість, ми поки що можемо сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять то на що?
Е, програма
Оце то, що водоканал, програма підтримки водоканалу, то, що ми їм не даємо відшкодування різниці в тарифі.
Ага.
Ми тоді раз дали тільки вісімдесят, пам'ятаєте, вони нам казали триста вісімдесят, зараз вони дали лист на двісті п'ятдесят, а ми поки що можемо, ну от, якщо ми
Ага. Так, так.
сто шістдесят.
двісті, ну сто тридцять
Ага.
сто тридцять п'ять.
п'ять, ну і сорок йдеться на підготовку до зими, сто тридцять
сто тридцять п'ять. Тобто сто
Ага, сто
п'ять.
двадцять п'ять
сімдесят
Бо він вже
шість.
п'ять.
сто сімдесят п'ять.
казав, що в нього вже все там, ну, в нього вже є заборгованість по енергоресурсу, ну, ви, ну, це ви знаєте краще за нас.
Майже двісті дає.
Збільшуємо ще обсяг резервного фонду на сто мільйонів гривень. Ну і вісімдесят два мільйони чотириста п'ять тисяч перекидуємо в бюджет
Добре, а можна, Вікторія,
Даємо бюджет розвитку, там
розвитку.
Вікторія, а якщо ми...
подивимося. Там так само двадцять шість мільйонів майже це підготовка до зими, решта перекидку співфінансування проекту, ну ми ще все в процесі.
Угу. Слухай, Юра, а що в нас, наприклад, якщо ми це зрозуміло голосуємо радою в четвер, як, який термін, коли ці гроші реально, наприклад, водоканал бачить себе на рахунках? Ну, хоча б ту частинку. Як, ви, як у вас відбувається?
Та що, ми швидко ми виписуємо це.
В... Буде...
Головне, щоб ухвала була за
Так.
Ну, тобто тиждень часу це,
Випишеться до...
Так, це цілком правильно.
типу, реально, так?
Водоканал подасть потребу на фінансування і відповідно до тої ухвали.
Добре. Ні, просто я питання, знаєш, не питання там повній повноті, питання хоча б,
Е, дивіться, є проблема, що нам е, періодично, е, що нам казна не перекидує вчасно, але нам станом на сьогодні все, що ми просили, останнє просто перекидку, ну, е,
ну от... Ні.
Е, Передачу останню вони нам дали?
Передачу, так, так, вони все передали.
Вже дали так само. Ну, по ставку. Тобто станом на сьогодні ми можемо це перекинути.
Ні, ну добре, бо я наче там. Бо ми ж говоримо.
Ясно, що ми на ці суми позбільшуємо і ми будемо чекати від них. Але якщо казна нам не зупиниться зараз, то все тільки зима
Та от я тому говорю, бо цифри віртуальні — це добре, питання їх побачити на рахунках і бо, бо це
і критично. Ні, побачимо. Якщо все так буде, як зараз, то вони побачать на рахунку. Не знаю, що скорше, сто сорок сорок.
Добре, колеги, озвучені вже позиції, та е, ми ставимо на голосування, голосуємо е, за, е, підтримуємо.
Голосуємо, чи ми проголосували?
Колеги, ми вичерпали наш порядок денний. Залишилося секунду. Е, всі питання опрацьовані, дякуємо.
Е, я мушу. Зачитаємо.